Олексій Кошель, голова Комітету виборців України, у нас на зв'язку. Доброго дня. Вечора, пане Олексій.
Доброго вечора.
Ну, що, що зараз відбувається?
Дуже складно сказати в кількох словах. Тобто ми мали відносно спокійний день голосування, тобто з восьмої ранку по восьму вечора виборча кампанія мало чим відрізнялася від кампаній в інших регіонах в різні часи. Тобто були проблеми, але е, принципово кримінального характеру або силового характеру не спостерігалося. Зараз ми бачимо також проблеми по кількох виборчих дільницях. Там в одній дільниці світло, відбуваються спроби штурму, в іншій дільниці повідомляють про осіб кримінальної зовнішності, які перебувають поруч і так далі. Але ну, поки що, знову ж таки, є підстави говорити про кілька поодиноких фактів, тобто вже триває година підрахунку, а певних тенденцій, які вказували на те, що чи реалізовується сценарій зриву, чи реалізовується інший силовий сценарій, поки що немає підстав про це говорити.
Як ви вважаєте, ось цієї ночі, враховуючи те, що є абсолютно протилежними результати екзитпулів, що вже непокоїть, чесно кажучи, чи не буде якоїсь дестабілізації ситуації на виборчих дільницях?
Ну, ви знаєте, мене не здивували різні результати екзитполів, тому що в ході виборів я бачив близько шести-восьми різних соціологічних опитувань, невідомих нікому структур, які вказували також на діаметрально різні рейтинги кандидатів. Тобто відбувається війна соціологів чи псевдосоціологів, і природно, що відбувається війна екзитполів. Але природно, що кожен кандидат хоче вийти із кампанії переможцем, тобто вийти переможцем навіть в тому разі, якщо ти не отримав депутатський мандат. І спроба зриву виборів або спроба показати, що все фальсифіковано, це також як один із технологічних інструментів. І тому може, можуть бути різноманітні сценарії. Ми рахували сьогодні, пробували моделювати ситуацію, як буде відбуватися підрахунок, тому що в Чернігові ми маємо бюлетень метрової довжини, де надзвичайно дрібним шрифтом заповнені, написані прізвища кандидатів. І на позицію наших спостерігачів, тобто це утруднить процес підрахунку, але, очевидно, десь на тридцять-сорок п'ять хвилин, максимум годину. Тобто орієнтовно, якщо все буде відбуватися відповідно до чинного законодавства, орієнтовно до одинадцятої вечора ми мали б отримати результати принаймні по більшості дільниць.
Тобто, фактично, за кілька годин реально має все закінчитися.
Е, ну, якщо не буде штучних перешкод, якщо не буде затягування, то за кілька годин мали б отримати результати. Але, на превеликий жаль, сьогодні ми побачили технологію організу... технології організації мережі тітушок журналістів. Тобто низка осіб Кримінальної зовнішності, котрі мали посвідчення, на превеликий жаль, видання Комітету виборців України. При тому, що е, це було понад сорок осіб, е, шість осіб зусиллями реальних спостерігачів Комітету виборців вдалося їх затримати і передати до рук правоохоронців. Е, тобто там уже порушені перші, перші е, кримінальні справи, я сподіваюся. Е, наскільки ця мережа може спрацювати під час підрахунку, чи будуть вони створювати штучні перешкоди, говорити складно. Але станом на цю хвилину поки що от серйозних е, е, системних е, проблем ми не бачимо.